У 2023 році я потрапила якби сама в таку медитативну історію, тобто просто ходила на медитації, і чаще це була просто моя мрія. І коли в мене з'явилась можливість, я просто купила в Китаї звичайну таку чашу, і мені здавалося, що вона прекрасна. Але коли я вже познайомилась, з більш таким, я просто пішла теж на саундхілінг, спробувала на собі, зрозуміла, що це вау, і там продавались чаші. Відповідно, я вже плюс-мінус орієнтувалася, яка ціна. І одна чаша, яка найперша з'явилась, вона у мене, виходить, я її просто в закладки поклала. І потім, коли чоловік звільнився з армії, отримав виплату, він каже, давай, напевно, тобі якусь чашу купимо. Кажу, у мене там є одна в закладках. Переважно ми їх спочатку купували саме для відновлення чоловіка. Тобто в нього хвороба, і ми якби відновлювали його суглоби, щиро вірили, що це його врятує. І дійсно зараз набагато краще.
Чому почала займатися? Тому що відчув на себе, мене звільнило з армії, тому що в мене є проблеми зі здоров'ям. От, і були такі загострення. І за допомогою інструментів, в принципі, я вийшов в ремісію.
4 цикли дихання, і ви відчуєте точно якби іншу трошки енергію після цього.
Це така якби особливість сучасного світу, велика швидкість і сильне напруження. І дуже багато психологів, коучів, там, тренерів працюють над тим, щоб навчити людину природнього, правильно дихати, жити з розслабленого стану і не поспішати. І це дуже важко для більшості людей теперішніх, для українців особливо, тому що напруження – це наше, ну, це якби основа нашого виживання. Підсвідомо люди бояться психологів. Да? Сказати, звернутися до психолога, піднімаються внутрішні блоки, страхи, що про це треба буде говорити, це знову треба буде переживати, мозок блокує це все. А якщо прийти помалювати, якщо прийти на сеанс саундхілінгу, тут блок не включається. Ми приходимо послухати музику. А якби Автоматично воно і пропрацьовується. Тому я стараюся в нашому центрі, скажімо так, менше мудрих слів, менше там лекції, тренінги, а я запрошую помалювати. Коли ми малюємо, цікаво послухати, як люди ще згадують, та, як було в Маріуполі, дитячі спогади, те, що приносило радість, там якийсь магазин, в якому разом були, пляж, на якому були. І це іде таке безумовне перепрошивання. Налагодити сон потрібно, харчування якось збалансувати потрібно, тобто дати собі такий фізіологічний мінімум, який далі, да. А потім, да, послухати музику, погуляти, по можливості виїхати десь, походити по травичці, походити по камінчиках. Воно все такі, всі ці поради прості. Ну, психологи не дають якихось дуже складних порад. Ну, абсолютно нічого надзвичайного. Дихати, спати, секс. Кому повезло, має з ким. <laughs> От, немає того, кота погладити, собаку вигуляти. Воно все дуже просте, просто треба собі на це дати час.